112 портретів та біографій бійців полку «Азов». У Полтаві біля театру імені Гоголя влаштували фотовиставку світлин воїнів, що полягли, захищаючи Маріуполь. Віра Литвиненко на виставку приїхала з Києва. Серед загиблих бійців її молодший син Владислав.
Він 7 років служив в Азові, вже хотів звільнятися, позивний «Вектор». 2 дня він не дожив до свого 28-річчя. Загинув в березні. Азов – це його все доросле життя. Він хотів звільнитися, почати мирне життя. І казав, що я хочу хоч трошки пожити мирним дорослим життям. Тобто з 20 років він на війні.
Забрати тіло загиблого сина, каже, досі не можуть.
Ми чекаємо. Обмін іде, але поки нема. В більшості з нашої спільноти ще не вдалося поховати своїх дітей, чоловіків, доньок.
Організувала захід дружина загиблого бійця з Полтави Вікторія Грицаєнко. Її чоловік Віталій був заступником командира полку. Поліг у Маріуполі 19 березня від осколка міни.
Не тільки Україна, а весь світ мовчить за наших загиблих героїв. Тому у мене виникла така ідея зробити їм таку пам'ять, тому що кожен українець, кожен в світі повинен знати цих героїв в лице. Вчора рівно було 5 місяців, як немає мого чоловіка, але ми ще до сих пір його не поховали. 3.08 у нього було день народження, і мене син запитує, де ж наш татко? Ми його вітали на фотографії, дивилися, де татко? Я йому кажу, на небі. А він, я не можу зрозуміти, як на небі. Я говорю, він наш янгол, він нас охороняє, він нас бачить.
Біля портрету сина стоїть Віталій Зінченко. Вшанувати його пам'ять чоловік приїхав з Миргородського району. Син Віталій 27 лютого повідомив батькам, що перебуває в Маріуполі.
Потім зв'язок пропав, мабуть, місяць не було зв'язку, а потім появився на зв'язку. Все було Telegram. Більше ми з ним не розмовляли. Потім він повідомив, що він на Азовсталі. 6 травня мені повідомили з Києва, з Азова, що він загинув на Азовсталі.
На заході діти могли творити малюнки та листівки на підтримку «Азову».
Я нам намалювала кота, тому що я бачила в книзі, коли читала книгу в Харкові військову, то на картинці бачила, що там були військові котики от такого вигляду. Прапор України кіт тримає на спині, а хвостом підтримує кінець прапора.
Крім Полтави, такі фотовиставки планують влаштувати у Києві, Івано-Франківську, Хмельницькому, Львові та Ужгороді. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.